Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Шлю вам сердечки і дякую, що підписані на канал «Вечір». Для нас це дуже і дуже важливо. Тому, якщо не підписані, ми бачимо статистику, що ні, частина із вас, зробіть це просто зараз. Сьогодні у нас дуже крутий гість. Звати його Іван Тарн. Він зі спецпідрозділу ГУР МО «Артан». Виріс у Бельгії, служив у французькому легіоні, займався бізнесом у Євросоюзі та після повномасштабного вторгнення в Україну, каже, жодної секунди не вагався і вирішив повертатися. Він знав точно, де має бути. Тож вирушив на фронт захищати Україну зі зброєю в руках. Снайпер ГУР МО Іван Тарн пройшов бої у Бахмуті, важке поранення та служив у французькому легіоні.
База в французькому легіоні, якби така воїнська база, вона дуже-дуже сильна. Ніде я так стільки ворога перед собою не бачив, як в Бахмуті. Не треба було сильно маскуватися, бо працювали з будинків, а по нам працювали танчики. Мені наклали турнікет, і мій побратим взяв мене на плечі, проніс буквально метрів 200 і також наступив. І ми вже разом повалилися, я йому накладав турнікет. Ми, звичайно, були з приборами нічного бачення, але ліпісток ти не побачиш в частному секторі Бахмута, який зараз, ну, це просто свалка.
Зараз він лишається вірним в Україні, і ми маємо можливість сьогодні з ним поговорити. Друзі, зараз зі мною на зв'язку спецпризначенець, а саме це важливо, друзі, спецпризначенець із спецпідрозділу ГУР МО «Артан», це Іван Тарн. Він має можливість зараз поговорити зі мною дистанційно з допомогою скайп-зв'язку. Іване, привіт, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ми не часто бачимо тут розвідників в наших ефірах, спецпідрозділів розвідників. Розуміємо, наскільки це надкрута робота, наднебезпечна, але надрезультативна. Ти можеш глядачам коротенько розказати про свій досвід? Я думаю, що їм буде цікаво дізнатися з того, що можна розповідати, безумовно.
Ну, вас цікавить саме досвід бойових операцій, так?
Так, Іване.
Справді, ми, як спецпризначенці, закриваємо всі ті потреби нашого командування, які не можна закрити, скажімо так, стандартними методами і засобами. Тобто нам лишаються всі такі нестандартні ситуації, як на суші, так на морі, як на лінії фронту, так і позаду неї. Тим літом наш підрозділ працював в Чорному морі. Я думаю, всі чули про операцію з вишками Бойка
Угу.
та островом Зміїний.
До того у нас були операції, пов'язані з Енергодаром. Там ми якраз набралися досвіду працювати на воді. Ну, також були різні операції, про які так багато не розповісиш.
Угу.
Вони і на лінії зіткнення, і поза лінією зіткнення відбуваються. Тобто робота постійно ведеться.
Слухай, ну це треба мати такі яйця і безстрашшя, щоб інколи заходити в лігово ворога, причому дуже близько, і влаштовувати те, що ви влаштовуєте. Наш проект «Вечір» – це ж саркастичний проект. Ми висміюємо і розвіємо всі ті моменти пропаганди російської, які стосуються в тому числі війська. Я хочу, щоб ми сьогодні подивилися пару матеріалів і прокоментували з тобою як з розвідником. До речі, у нас перший розвідник в ефірі, тому Happy New Year, Іване!
Давай, поїхали.
Еще один, извините, факт незапугивания для вас из сегодняшнего. То, что мне доложили утром. Только сегодня задержали несколько диверсантов на украинской границе. С помощью дронов по болотам некоторые из украинских граждан переползали на нашу границу, перебрасывали взрывчатку для совершения диверсий.
Батька каже, що затримують постійно диверсантів і взривчатку перекидають. Слухай, наскільки оці всі байки, як Лукашенка, так і Путіна, мають місце бути взагалі в цілому? Ти слідкуєш за тим, що вони артикулюють, і щодо розвідки, і щодо там прикордонників, і щодо тих, хто казав «русські не здаються» <laughs> в інтерв'ю Такеру Карлсону Путін.
Угу.
Ти за цим слідкуєш? Кумедно все це чути?
Ну, насправді, за перші дні і в перші місяці це ще було цікаво. <laughs> Зараз це вже дійсно, коли воно попадається, це вже, ну, просто очередний анекдот. Якщо врахувати те, що 2 роки тому з Білорусі до нас йшли просто колони військової техніки, то зараз <laughs> нам закидати, що проникають диверсанти, ну, це чисто з цієї перспективи вже якось дуже-дуже дивно.
Скажи мені, а ти мав дотик?
Але така в них політика.
Так, це правда. Ти мав дотик спілкування з росіянами або білорусами, які воюють проти України?
Я мав багато досвіду спілкування з білорусами, які воюють за Україну.
Ага, отак.
Насправді, білоруси, які воюють проти нас, не зустрічалися. Росіяни зустрічалися, були невеликі розмови. Також це було якби вперше дуже цікаво, що вони скажуть, але Нічого внятного вони сформулювати не можуть. Це просто якийсь абзац головного мозку. Якщо б задача стояла проникнути в Білорусь, ми могли би це реалізувати. Таких задач я про такі задачі не чув.
Це ж чому я ставлю Івану таке питання? Тому що ви маєте розуміти, що якщо наші збираються туди потрапити, з огляду на весь шлях, який вже ми пройшли досвіду, то повірте мені, вони б це так зробили, щоб Лукашенко точно про себе не говорив.
Це однозначно. Тобто, <laughs> якщо б така задача стояла, то з Білорусі би проблем би не було.
Це точно. Іване, наступне відео буде про перші дні війни СВО в Україні. Дуже кумедно, чому зараз подивимось, пообговоримо.
К Купянску подошли, начальник говорит, надо, короче, заходить, чистить, брать. А как раз еще связь тогда была. В интернете нашли номер этого мэра города. Все, я ему звоню. Я говорю, полковник российской армии, у меня тут танки, пушки, <laughs> там, самолеты. Говорю, сейчас мы подойдем, как дадим, говорю, и все, короче, города не будет. Давай, сдавайся. Все, тут приехал. Ну и мы как бы в Купянск заехали прям хорошо.
Отака історія. Взагалі, ти допускаєш, що таке можливо, що вони знаходять телефон мера і приїжджає мер і домовляється? Ну, про Куп'янськ я чула багато що. Не буду зараз давати оцінки, бо у нас є в команді навіть людина з Куп'янська, і ми говорили про те, що там чимало було колаборантів, але не хочеться зараз окрестити колаборантом тим, в колабораціонізмі якого ти не впевнений. Але в українських містах, особливо на Сході, Куп'янськ – це Харківська область, ну, чимало їх там. Але взагалі, чи можлива така комбінація, як ти вважаєш, от озвучена? І що відбувається із такими товаришами, які приходять сюди на нашу землю, розказують у відосиках про те, як домовляються з мерами, вони потім ліквідовані?
Ну, дивіться, щодо першого питання, чи така ситуація в принципі можлива? На жаль, можливо. Ми знаємо, що в самих, скажімо, в верхах влади були, на жаль, агенти російського впливу і не тільки впливу. Тому, на жаль, такі ситуації могли бути
Можливими. Угу.
можливими, дійсно. Щодо цього пасажира, бо офіцером його назвати важко, ну, дивіться, сама його Сам спіч, сама манера подачі, ну, вже говорить, що це не є людина з якоюсь офіцерською честю, офіцерською гідністю. Ну, підійти до міста і шантажувати його, зрівняти з землею, ну, це не про воїнську честь. І банальні терористи, які шантажують мирне населення, і їм прийдеться за це відповісти. Ми нічого не забуваємо, рахунки будуть зведені.
Ти знаєш, хто вбив Ківу? І взагалі отакі спецоперації на кшталт, ну, там, ліквідації колаборантів і проросійських найманців, можу так назвати сміливо Ківу, там на території Росії, це доволі складний процес, який, наскільки мені зрозуміло, здійснюється в співпраці з СБУ. Взагалі, це складний процес ліквідувати когось на території іншої країни. Це довжелезна підготовка. І чи ти знаєш щось про цей кейс?
Ніна, якби знав, то би не розповів, вибачай. Ні, це все складна робота, це все... Тут займається цим не одна людина і не одне відомство, але якби ми набираємося досвіду, ми розробляємо нові методи і техніки, тому чекайте, і такого буде більше.
Ну, ми чекаємо дуже сильно. Іване, пообіцяй, що так буде прям кожного місяця.
Я прям можу пообіцяти.
Це сумно, що...
І не все, що відбувається, доходить в засоби масової інформації. Може, на жаль, може і на щастя.
Угу. У нас є відео ще й зі ждунами. Давай зараз його подивимось.
Чувствую радость, свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России. Всем все спасибо. Наконец-то. Свобода. Мы дома. Самое главное. Чувствую радость, свободу. Мы чувствую радость, свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России. Всем все спасибо. Наконец-то. Свобода. Мы дома.
Я часто думаю про цих ждунів. Я ж прекрасно розумію, що є публічні ждуни, а є непублічні. І коли настане момент відвоювання наших територій, то ці ждуни, вони ж все одно залишаться там жити. І наскільки вони становитимуть небезпеку для людей? Згадай історію з грозою на Харківщині. Явно ж хтось здав, що люди там на поминках зустрічалися. І таких кейсів дуже багато, які спричиняють смерті десятків, сотень тисяч людей.
Скажи мені, от на твою думку, ми маємо мати якісь зв'язки, розвідку на тих місцях, аби ці випадки фіксувати, чи Служба безпеки має якимось чином це фіксувати? І що робити, якщо серед наших глядачів, от твоя думка, як розвідника, серед наших глядачів є люди, які знають про існування таких персонажів в тих місцинах, де вони живуть? От я тобі відверто скажу, я біля себе недалечко знаю одного персонажа, чула його риторику, і обов'язково підзніму, щоб був доказовий кейс, і передам в Службу безпеки України. От мені хочеться його перевірити, дуже схожий на навідника персонаж. Це правильно, що люди, дбаючи про безпеку, передають дані правоохоронним органам? Як це взагалі працює зараз, коли ми не знаємо, не можемо потрапити на ті території, де ці ждуни є? А коли території відвоюємо, вони там залишаться. Як має працювати цей механізм?
Ну, це дуже складне питання, насправді. Однозначної відповіді тут нема. Тут дійсно має бути робота служб безпеки, і, ну, має бути якась певна фільтрація після того, як території будуть звільнені. Тому що ці ждуни можуть нести дуже серйозну небезпеку. Ти сама навела приклад цих наводчиків. І ну, це значна небезпека. Якщо тим нічого не зробити, тоді нам прийдеться встановлювати якісь безпекові зони навколо військової техніки, і це також може значно якби обмежити, ну, права і свободи людей, які законопослушні громадянини України. Тому з цією п'ятою колоною однозначно, ну, треба щось робити. І, розумієте, розраховувати тільки на безпекові служби нереально. Люди мусять проявляти також ініціативу, бо, ну, за нас це ніхто не зробить.
Що ви думаєте з приводу звільнення Залужного?
Мы не понимаем ваш язык.
Який? Українську?
Да. До побачення.
Ну, от я також не знаю, як, ну, законодавство вона не порушила. А що з такими людьми робити? Ну, це тільки має бути з суспільства дуже чіткий сигнал, що це ну, неприємно. Ми таке допускати не будемо.
Дякую тобі, Іване, за те, що сьогодні включився.
Так?
Ми будемо вболівати за ваші ділішки за межами країни і на окупованих територіях.
Дякую. Дякую.
Дякую за все, що ви робите. Ви круті. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, Яніна.
Ось такі у нас круті снайпери в ГУР МО. Друзі, лишайтеся в компанії «Вечір з Яніною» і напишіть в коментарях, як вам розмова з Іваном. Не забудьте підписатися на наш канал, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Обіймаю вас, лишайтеся на каналі «Вечір». Слава Україні!